Всім привіт! І наступні 14 днів під час Future Star Promo я намагатимусь максимально розвинути абсолютно новий аккаунт у FC 24. Стартовою командою вибираємо Францію. Олів'є Жиру стає головною зіркою нашої команди. Ця команда просто жахлива. Запропонованих гравців вибираємо Маркініша. І, звичайно, як в будь-якій команді, нам потрібно дві форми і емблема, і наш клуб готовий. Оу, нам дають можливість еволюціонувати двох з тих 10 прекрасних гравців. Також отримуємо пак з гравцем 85+, і легенду з героєм на 24 матчі. Ну і, звісно, Ван Дейка на 99 матчів. Пік з гравцем приносить нам воротаря, що є дуже важливим. Нашим героєм буде Наката, а легенду беремо Есьєна. Ось такі піки у нас. Наш перший пак приносить нам Хорватія, CM, і це Лука Модріч, що й золотою тривелою, це топ. Також не забуваємо про прев'ю пак. Оу, і це промо. Це Англія, це ЦАП, це Ліверпуль, і це Харві Еліот 89, це один з найкращих промо. Всього 80 тисяч, я думав більше. І ми навіть не маємо монет, щоб викупити цей пак. І наша команда з абсолютно жахливої перетворилась на трішки менш жахливу. Грає давно і має такий склад. Бробі з м'ячем на Окафора, і Окафор в пусті забиває. Какере в штрафній і просто в 9. Бробі на перехопленні. Б'є, і він забиває. Легка перемога, але найголовніше це монети. 10-й дивізіон і такий склад, серйозно? Який прекрасний пресинг, Малард, і це гол. Окафор на підході прибирає першого, удар, і яке прекрасне завершення. І цей матч завершається з рахунком 7-1. Як люди з такими командами сидять в 10-му дивізіоні, скажіть мені, будь ласка. Руні, павершот, і це гол. Закидання на ККР в штрафну, удар, і це ідеальний гол. Фінти від КК, Маркіньо, що це за відбір? Наката не встигає, і ми відразу ж пропускаємо. І програємо ми 4-2, і це перша наша поразка. Але зігравши ці матчі, ми отримуємо непогані нагороди. І перший пак, і це всього лиш Ісак. Але для нашого клубу навіть такі гравці це вже приємно. Ще декілька 83-х рейтингів. І давайте пак 84+. І це інформ, це Грузія, це ЛВ, і це Кварацхелія. Так, це Кварацхелія, і він ідеально вписується в наш склад. Ну і фодер, а не грабельний Волкер. І сьогодні в еволюціях нам доступні захисники. І наша команда продовжує розвиватися. Перший матч, і Броббі прекрасний гол. І цього виявилось достатньо для перемоги. Наступний матч також виграємо без проблем. І завдяки цим двом перемогам ми виходимо в 9-й дивізіон. Отримуємо пік з гравцем 78+ за виконання нетривіального об'єктива. І тут ми отримуємо Тео Ернандеса, це ідеальний варіант для нашої команди. Також за еволюцію наших гравців ми будемо отримувати додаткові паки. Цей coin boost є дуже важливим на даному етапі розвитку нашого аккаунту. Також ми маємо можливість отримувати дуже і дуже і дуже круті паки. Але, на жаль, до завершення сезону залишилось менше 3 днів. Отримуємо low rate fodder з цих нагород, і ми навіть не маємо можливості зіграти в плей-офф to FUT Champions. Тому перемогою проти ось такого суперника продовжуємо наш winstreak у Rivals, паралельно виконуючи Daily Objectives. Перші два паки не приносять нам нічого. Франція, ЛМ, Баварія. І це Коман, і він відразу ж йде в стартовий склад. Наступний пак, і це промо, це Франція, це CDM.
Це Париж FC і це Лемуель 86, ну непогано. Пак 83x3. Це Хорватія, це CM і це знову Модріч. Навіть SBC нам недоступні, тому виконуємо початкові SBC і забираємо свій пак 85+. І з нього ми отримуємо Бразилія, ЦБ, ПСЖ і це Маркіньос, основний склад і Одегар, ну це fodder. Кілька впевнених перемог, і ми вже на півшляху до сьомого дивізіону. Знову забираємо наші деліки, отримую 84-ту дівчинку, наступний пак, і це промо, це Японія, це LM і це Ендо 87. Fodder, прокачуємо нашого Окафорчика до 84 рейтингу. Також EA Sports розщедрились і дають нам 4000 experience у за два зіграних матчі. 84-му Окафору не страшні такі склади. Ну, про що я й говорив. І ми вже на півшляху до 7-го дивізіону, а завтра четвер і нагороди. І паралельно виконуємо купу-купу об'єктивсів. О, ось такі команди я люблю. Ну і ось він, сьомий дивізіон, зустрічай нас. І як же ж круто бачити ось таку картину. Забираємо наші деліки, 4000 experience у з паком і 83x3. І ще купу-купу нагород. Перший пак, як завжди, другий приносить промо, але це лише жирма і це fodder. Знову незліченна кількість low rate карток. Next відкриваємо, і це Португалія, це СБ, і це Рубен Діаш 89-й, це дуже корисно для нашого клубу. І Coin Booster починає працювати. Тим часом Окафорчик вже 87-й рейтинг. Отримуємо tradable паки, виконуючи титульні матчі та Daily SBC. Також потрібно не забувати виконувати ось ці апгрейди для збагачення нашого клубу гравцями. Вау, і срібний апгрейд приносить нам inform, а золоті приносять лише non-rare, які ми використаємо для player піки 80+. Докуповуючи потрібні гравці, виконуємо титульні матчі і отримуємо Rare Mixed Players Pack. Ну, звичайно, жирма і, звичайно ж, untrade. Відправив я жирму на цей ось пак, і ми отримуємо тут промо. І це Франція, це CDM, це Париж FC, і це Лімюель, яка також untrade. Але відразу ж компенсацію у вигляді tradable Кіміха. Але ціни на fodder зараз впали, тому прибережемо його на потім. По традиції Daily SBC принесло нам нічого. Наш клуб непогано так збагатився, і ми відправляємось у відбори до FUT Champions. І ось таку мета-команду мені вдалося зібрати. Перший матч. Окафор пресингує і Ляо на добиванні. Ось це може бути небезпечно, Рауль finesse і добивання не за нами, і ми пропускаємо відразу ж. Окафор в штрафній, Окафор б'є, не забиває, але це пенальті. Решфорд наш пенальтист, і він б'є, і він забиває. Окафорчик прибирає першого, б'є, і це знову пенальті, це знову пенальті. Знову ж таки, Решфорд біля м'яча, і він знущається над голкіпером. Перша перемога у відборах. Наступний матч, подача, і Джордж Бест відкриває рахунок. Окафор отримує м'яч і відразу ж зрівнює рахунок. Це може бути небезпечно. Окафор на Ляо, і Ляо з другої спроби все ж таки забиває. І є друга перемога у відборах. Третій день завершаємо статистикою 6-0 у відборах до FUT Champions.
Традиційний Daily SBC, і яке приносить, знову ж таки, нічого. Відкриваємо ще безкоштовний Energizer Pack, і в ньому Ляпорт 85. Ну, як безкоштовно, піде. І продовжуємо нашу боротьбу у дивізіонах. Перший суперник і знову топовий склад. Решфорд з м'ячем, декілька фінтів, і він вирішує цей момент. Проходить закидання на Ляо, Ляо встояв на ногах і все ж таки забиває. Есьєн на Джоелінтона, і Джоелінтон на півпусті забиває. І це виявилась легка прогулянка, і монети капають. І залишається ще трішки до шостого дивізіону. Нарешті відкриваємо паки, і це Франція, це центральний захисник, це Ренард, можливо. Я думаю, це Ренард. Це Мбок 83. Але клуб продовжує збагачуватись гравцями. Це Фірміно 81, Еріксен 83 і Луїс Альберто 84. Зібрав ще з дублікатів пак з 85+, і це Інформ, це Італія, це голкіпер, і це Ді Грегоріо. Ці паки виглядають дуже привабливо. І як завжди розпочинаємо з непотребу. На цей пак я сподіваюсь дуже сильно. І це Англія, це центральний півзахисник, і це Беллінгем. І за ним Лука Модріч. <laughs> І тут всередині ще Рюдігер, просто Реал Мадрид в одному паці. Схоже, знову будемо збирати 85 плюс X2 з такою кількістю дублікатів. Цікаво, тут плюс написаний просто так, для краси. І це Франція, центральний захисник, і це все-таки Ренард. Це не Мбок, це Ренард. 83 плюс X3, Іспанія, центральний півзахисник, Барселона, ну, Патрік Гуяро теж непогано. 84 плюс X4, і це Грузія, і це наш Кварадонна, і він не один. І тут ще Поп 88. Приступаємо до збірки максимально можливої кількості плеєр-піків 80+. Використавши майже всіх гравців, вдалося зібрати 32 плеєр-піка. Наш перший walkout, та ще який? Next pick. І тут Тоні Крос непогане. Ну і Бензема підізвав свого дружка Кантешечку. Без Бернардо Сілви нікуди. Перший Future Star, і це Джирма. Також було багато 83-х і 84-х рейтингів. Тому я вирішив відправити всіх їх на збірку Тьєррі Анрі. І розпочали ми з SBC з такими от вимогами. Дуже легко закриваємо це SBC і отримаємо непоганий пак. І настав час для нагород за Rivals. І взяв я Untradable. В першому ж паці Зюля, і за ним також Мотлох. Словенія, голкіпер, і це Ян Облак 88. Це дуже-дуже і дуже добре. Next pack. Німеччина, CM, це Гюндоган. І він не сам, і за ним його друг Педрі. І це ще один walkout, це Деліхт 86, на жаль, він сам. Забираємо останні Daily Objectives. Я хотів завершити ці відбори якомога краще, але, на жаль, спочатку це добивання, потім Лукаку просто розірвав весь захист і пробив просто по центру, потім Жайрезіньо зробив це другий раз, також ось такі танці були від нашого суперника, ну і ось такі голи від Мбаппе, а потім ще автогол від Ван Дейка, І завершуємо відборами з рахунком 6-4 і забираємо наші нагороди. Хоча б Окафора ми прокачали до 90 рейтингу. Відкриваємо мегапак, і це інформ, це Португалія, це Right Wing, це Спортінг і це Трінкао. Ми тебе ловимо просто кожного дня. Наступний пак летить, і це Сенегал, це може Мане? А ні, це не Мане, це Дія. Наступний мегапак приносить нам Габріеля Джезуса 84. Next мегапак. І о боже, це ще гірше. Хоч раз щось добре з цього паку, на жаль, ні. Ось тут я відчуваю, має бути щось добре. І так, це є промо. Це Америка, це ЦАМ, це Нью-Йорк, це Лавеле і це Нетс. Oh my God. По опису цей пак ще краще за попередній. І він приносить нам Ендлер, і за ним Матео з непоганими статами. І всередині ще й Ренард. І за допомогою неї виконуємо SBC 88 рейтингу. І в останньому пакетику Alderweireld Team of the Week.